Цей експонат виглядає, наче цілком нормальна статуя Будди. Але є дуже вагома причина, чому ця статуя перенесена в окремий відділ природознавчого музею Будапешта. Життя всередині неї.
Buddha szobor egy holland gyűjtőnek a tulajdonában van.
Статуя Будди належить голландському колекціонеру. Коли він її купив, він не мав уявлення, що приховано всередині.
Amikor megvásárolta ezt az alkotást, még nem is sejtette, mit rejt magában.
Він надав її для виставки в музеї Асена, і коли фахівці зробили комп'ютерну томографію статуї, вони побачили мумію монаха.
A holland Asseni Múzeumnak adta kölcsön egy kiállítás révén.
Цей монах мав жити в Китаї понад 1000 років тому. Його вік був 30-40 років. Судячи з усього, монах сам підготував себе до муміфікації за допомогою спеціальної дієти з насіння та отруйних рослин. Він вживав їх до того, як врешті-решт помер у дерев'яному ящику в процесі медитації.
Mester, buddhista mester tehette meg, és hát bizonyos engedéllyel, tehát nem akárki próbálkozhatott vele.
Це було дозволено не усім, а лише буддийським майстрам, які досягли найвищого рівня. Для них це була можливість перейти у такий спосіб на ще вищий духовний рівень нірвани.
Egyrészt volt egy természetes saját maga szempontjából, hogy elérjen egy bizonyos fázist, mondjuk eljusson a nirvánába.
У цьому золотому одязі монах опинився лише через 200 років і сидить в ньому досі, в позі лотоса. Можливо, колись виявиться, що він узагалі не мертвий, як здається на перший погляд, а лише в стані глибокої медитації.